Зібрав для свого замовника пана Василя з Львівської області ось такого красення. Це в нас модель Optima в розмірі 2,5 на 1,25 м з низьким тентом. Фірмові оцинковані крила, 13 колеса, опорна задня стійка зліва і справа, габаритні ріжки діодні, стопи на лампочку. Нагадую, в усіх моделях Урси передні і задні борти є з'ємними та відкидними. В цьому причепі також подовжується дишло на пів метра за потреби, відкрутивши два болта. І плюс тут є ще функція самоскиду. У нас підкатне колесо, посилене сцепне, відбійники на передній борт. Кого цікавить консультація та моя допомога у підборі саме причепів Урса, прошу звертатись. Звати Василь. Ось на ці номера телефонуйте або пишіть на Viber. Всього найкращого. Приїхав замовник за своїм причепом, запитує, чому зміщене колесо тут вперед до крила. У нас плаваюча ресора, кнот на 5 листів. Коли ви будете навантажувати причіп, то ця ресора вона піде під 45 градусів, зміститься вправо. І через то воно тоді якраз вийде посередині приблизно. Тобто, якщо будете добре, тут
Вперед має тоді.
Ну, воно тут черкати не буде до колеса. Тобто тут якраз нормально крило накриває і воно буде зміщатись вперед. От і все.